Дріжджові пробіотики Saccharomyces boulardii корисні для кишкової мікробіоти та слизової оболонки і ефективні проти широкого спектру кишкових патогенів. Більше того, це один з найбільш цінних пробіотиків. Його клінічна ефективність продемонстрована численними дослідженнями та продовжує вивчатися. Дуже поширеним типом діареї, якому запобігають Saccharomyces boulardii, є діарея мандрівників. В австрійському дослідженні більше тисячі двохсот мандрівників були поділені на три групи, одна з яких отримувала плацебо, а дві інші – сахароміцети буларді у різних дозах. Лікування розпочалось за п'ять днів до відправлення та продовжилось на весь час перебування у субтропічних та тропічних країнах. Лікування сахароміцетами буларді п'ятсот міліграмів на день продемонструвало зниження частоти діареї серед мандрівників на двадцять п'ять відсотків у порівнянні з плацебо. Ці результати підтвердились другим дослідженням. Тут понад тисяча мандрівників були розділені на три групи, кожна з яких отримувала або плацебо, або сахароміцети буларді у низьких чи високих дозах. Мандрівники, які отримували високі дози сахароміцетів буларді, мали менший шанс розвитку діареї в порівнянні з плацебо-групою. Метааналіз пробіотиків для профілактики діареї мандрівників підтвердив ефективність сахароміцетів буларді. Разом ці дослідження вказують на ефективність сахароміцетів буларді у профілактиці діареї мандрівників. Завдяки доведеній клінічній ефективності та гарному безпековому профілю, сахароміцети буларді C N C M I сімсот сорок п'ять є найбільш рекомендованим пробіотиком для профілактики і лікування діареї.